Сьогодні ми плануємо прооперувати нашого бійця, який приблизно півроку назад отримав поранення під час виконання своїх задач і отримав осколкове поранення з дефектом кісткової тканини нижньої щелепи. На якомусь з етапів евакуації йому вже проводили оперативне втручання, але, на жаль, яке не призвело до успіху. Він звернувся з певними скаргами, зробили томографію, визначили план лікування, і сьогодні ми йому будемо протезувати скронево-нижньощелепний суглоб, тобто забирати уламки і компенсувати недостатність кісткової тканини, тобто відновлювати як фізіологічні, так і анатомічні, скажімо, особливості нижньої щелепи. Результатом цієї операції повинно стати відновлення функції щелепи, завдяки чому людина зможе нормально їсти, жувати, кусати, відкусювати їжу, нормально розмовляти. Не буде ловити ту щелепу в якийсь момент, щоб, ну, при розмові, наприклад, тому що зараз він розмовляє, йому приходиться її ловити навіть руками для того, щоб, ну, <laughs> нормально вимовляти слова. Тому от такий план на операцію.
Це було в начале, грубо говоря, в начале вересня. На той момент врачі зробили все, що на той момент вони зробили все, що могли. Те, що було в їхніх силах, вони зробили. Но, як показала практика, ну, треба це все переробляти. Тому що все це, воно, кістка не зрослася, і воно тримається чисто на одних пластинках, і буває, випадає сама щелепа. І до того дефект по речі, і немає ні чувствительності, і, то есть, і мост відпадає. Взагалі, до мене, ну, я звернувся до сімейного лікаря. Сімейний лікар дав направлення сюди в щелепну лицеву, якраз підійшли, направили до цього лікаря. Цей лікар потім подивився, все зробив все огляд, відправили на КТ, зробили цей КТ і по висновку КТ предложили зробити операцію.
Ну, на сьогоднішній день у зв'язку з війною в Україні різко виросла потреба, різко виросла кількість пацієнтів, які мають пошкодження лицевого черепу, так, кісток черепу. Тому виникла потреба в проведенні пластичних операцій, таких для відновлення, для естетичного відновлення, для функціонального відновлення кісткового черепу і кісток обличчя. На сьогоднішній день в Україні це, я вважаю, перспективний напрямок розвитку щелепно-лицевої хірургії. І ми приділяємо цьому дуже велике значення. Більше до нас переїхав з Херсона, я вважаю, один із кращих фахівців в цій галузі, в цьому напрямку. Тому це вже не перша операція, яка проводиться в нашому закладі. І на сьогоднішній день ми працюємо над тим, щоб скерувати поток пацієнтів, які потребують такої допомоги, в наш лікувальний заклад.